Друзі, привіт! Це канал Лесин СадоК. Сьогодні таке маленьке коротеньке відео. Хочу вам показати, що роблю з полуницею. Зараз у нас серпень, вже сьоме серпня. Можливо, це треба було зробити ще швидше, але, на жаль, була дуже спека, все пеклося сильно, я не хотіла чіпати рослини. А потім пішли дуже дощі. Ну і от зараз якраз дуже хороший час для того, щоб це зробити. Ви бачили, яка цього року в мене була полуниця, була дійсно дуже класна. І я кожного року, після того, як вона відплодоносить, і вже там десь липень-серпень, я повністю чищу її від старого всякого пошкодженого листя. Подивіться, ну від бур'яну, звичайно, теж обов'язково. І від всякого ось такого хворого листя. Листя, яке вже має м, ознаки якоїсь там хвороби, або просто видно, що це вже старе листя, воно вже теж буде на осінь висихати. І також е, чищу від зайвих різних ось таких е, пагінців, які пускає полуниця, обриваю повністю всі вусики отакі, тому що всі ці вусики, вони забирають потім на полуницю все живлення, все корисне, що вона має давати в кущик, в силу, закладати на наступний рік. І все це йде просто в, в оті вусики. Так, наприклад, у нас тут такий гарний кущик. Ми його піднімаємо, бачимо, що дуже-дуже багато вусів. Ми їх всіх просто обриваємо. Ви можете собі їх обрізати якось, якщо вам так зручніше. Але мені треба робити все швидко, бо немає часу. І я просто ось так вручну обрізаю. Ось такі вже старі листя. Хоча кущик е, цей виглядає досить здоровим. Тому, в принципі, в нього листя я не буду обривати. Бачите, всі листочки здорові, зелені, такі хороші виглядають. А от вусів дійсно дуже багато. Не потрібно полуниці ось цих вусів. Якщо ви їх не заберете, буде набагато слабшим потім кущик на наступний рік. Бо всі поживні речовини, увесь ріст забирають ще й оці вуса. До речі, бачите, тут і полуничка ще є. Це ремонтантна в мене.
Ну от, друзі, власне, ви бачили ці кущики до, а так вони вже виглядають зараз, після того, як я їх почистила. Не тільки я позривала листя старе, але й також зайві е, такі, але й також все зайве позабирала. І тепер кущики, вони омолоджені, залишились тільки молоденькі листочки на них. І все, і вони тепер собі будуть йти в ріст гарно. Правда, я вже трошки запізнилась з бур'янами, дивіться, скільки насіння насипалось. Це не добре, але я якось зараз це позмітаю, напевно. Ось так, ось так чистимо полуничку, щоб не отак виглядало, а ось так, акуратно і гарненько все. І на рахунок агроволокна, як бачите, агроволокно сильно порвалось, воно просто почало розлазитись. Просто торкаєшся, зараз вам покажу. Торкаєшся, і воно просто ось так розлазиться по шматкам, бачите? Що я буду робити? Я просто візьму полоски, нові смуги, чи як це правильно сказати, агроволокна, і просто їх <clears throat> причеплю ось так поки що у міжряддя. Якраз зараз міжряддя будуть, будуть звільнені після того, як я почистила. І я просто прикріплю ці міжряддя агроволокно, і це вже буде, по-перше, захист від росту нових бур'янів, а по-друге, вже на весну, коли буде нова полуничка, все одно вона вже не буде в болоті. Ягідки будуть звисати не в болото. Ну, а вже колись згодом, коли я вже буду міняти полуницю, іншу насаджувати, то я вже тоді поміняю все агроволокно. А поки що отак, щоб не чіпати ці кущики, я просто у міжряддях постелю нове агроволокно. Ось так, друзі. Дивіться, який тут кущ. Обов'язково все ось це треба чистити, тому що ці листя, це ще й вони ще й збирають в собі різні хвороби, грибки і все інше. Е, ну і обов'язково, друзі, я проливаю кущики препаратом антихрущ, бо деякі в мене вже мають, де вам показати, ознаки. Ознаки того, що там працює хрущ. Ну, наприклад, ось така. Бачите, такі вже поморщені листочки, і самий кущик такий виглядає не дуже. Мені здається, що там є хрущ. Ну, принаймні для профілактики треба точно, бо хрущ у мене є всюди в саду, тому і до полуниці він точно добереться. На рахунок обробки від хвороб поки що не буду.
Вона у мене так і не хворіла, не мала ніяких ознак захворювання. Дякую вам, друзі, за увагу. Таке коротеньке відео. Якщо вам було корисно, поставте мені, будь ласка, лайк. Підпишіться на мій канал. Дуже вам дякую. Всього найкращого.